Вітаю всіх зранку і запрошую на свою ранкову політичну зарядку. Але не забуваємо робити регулярно і ранкову фізичну зарядку. Сьогодні 31 грудня, вівторок, і сьогодні останній день 2024 року. Я вітаю всіх з прийдешнім новим роком. Але сьогодні у ранковій політичній зарядці поговоримо про наступне. Сполучені Штати Америки виділяють майже 6 мільярдів доларів Україні, 2,5 мільярдів доларів на безпекову допомогу Україні, вже про це заявив президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден, а міністр фінансів Сполучених Штатів Америки Джанет Єлен заявила про 3-4 мільярди для допомоги бюджету Україні, і це дуже добре. І взагалі є думка і є такі висновки експертів, що у 2025 році в Україні буде достатньо фінансів і зброї для того, щоб захищатись від російської агресії. Також Міністерство Сполучених Штатів Америки заявило вчора, 30 грудня, у листі Палаті представників, що на початку грудня була кібератака, в цьому звинувачують Китай і зазначили, що ніяких серйозних проблем ця атака не завдала Міністерству фінансів Сполучених Штатів Америки. Новообраний президент Дональд Трамп підтримує Майка Джонсона на переобрання голови Палати представників. Голосування за його кандидатуру має відбутися у п'ятницю. Отже, побачимо, наскільки серйозний вплив Дональда Трампа на республіканців. Хоча думаю, що за великим рахунком проблем переобранням Джонсона не має бути, хоча там і представники МАГи на нього ображені через те, що він в свій час досягнув недавно оцієї угоди з демократами щодо голосування за продовження фінансування федерального бюджету. Президент Китаю Сі Цзіньпін в своєму новорічному посланні Путіну заявив, що Китай виступає за мир всьому світі. Ну, ми пам'ятаємо, це було таке за часів Радянського Союзу. Це дуже добре, що Сі Цзіньпін так заявляє, про це повідомили, до речі, державні ЗМІ Китаю, але він, на мою думку, ну, м'яко кажучи, нічого не робить для того, щоб був мир у всьому світі. В першу чергу це стосується впливу на свого союзника, якого він там дуже підтримує, це Путіна, керівника країни-агресора. У Південній Кореї суд таки видав ордер на арешт президента Юн Сук Йоля і на обшуки. Це, до речі, вперше, коли виданий ордер на арешт чинного президента. Так, було голосування за те, щоб його відсторонили, йому був об'явлений імпічмент, але Конституційний суд має прийняти остаточне рішення, і поки цього рішення не буде, він так чи інакше, ну, є відстороненим президентом Південної Кореї, але тепер його арештують і проведуть обшуки. Ну, нагадую, це пов'язано з його спробою ввести в воєнний стан 3 грудня у Південній Кореї.
І Сирія, Близький Схід. Вчора, 30 грудня, без розголосу, неочікувано, як пишуть іноземні ЗМІ, в Дамаск здійснив візит міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Він зустрівся з лідером, сьогоднішнім чинним лідером Сирії Ахмед Аш-Шара. І, до речі, як пишуть знову ж іноземні ЗМІ, там головна тема цієї зустрічі – це щоб відмовилась нова влада від Росії. Ну, відмовилася умовно кажучи, бо нагадують, що 8 років фактично не було ніяких стосунків між Україною та Сирією. Ну і останні 2 роки було розірвані дипломатичні стосунки. Це сталося у 2002 році, коли ще Башар Асад визнав Луганську областю і Донецьку ЛНР ДНР. День тільки починається. Ще раз вітаю всіх з прийдешнім Новим роком і бажаю сьогодні вдалого та енергійного дня. Все буде Україна!